Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися. Радіо Чикаго з вами на зв'язку. У студії Наталія Маглакелідзе, це я, і у студії ще одна Наталя, це я Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталя, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ви в нашій студії у цьому новому році, 2026-му, вперше. І хотіла вас запитати, як для вас пройшов новий рік, як у вас почався новий рік, і ну, давайте почнемо з того, а про минулий рік ще поговоримо.
Так. Ну, Новий рік почався дуже динамічно. Я перший раз відвідала Вермонт, саме їзда з горно... Тобто я і раніше їздила на лижах, а зараз перший раз попала в Вермонт на їхні горнолижні, скажімо так, курорти. І, ну, в принципі, я думала, що буде гірше.
Ну, я вам скажу так, що дуже гарно почався новий рік, можна сказати, з відпустки, правильно?
<laughs> Досить високо. Так. Так.
Тобто на такому релаксі. Ну, це дуже класно. Тому давайте тоді поговоримо про 2025 рік. Знаєте, ми з нашими гостями дуже часто в грудні підводили підсумки року, тому хотілося б вас дізнатися, який для вас був 2025 рік, власне, для вашого YellowBlu MedSpa. Можливо, можете якісь підбити підсумки в тому сенсі, які процедури, за якими процедурами найбільше до вас зверталися найчастіше і щось такого роду.
Дуже гарне питання, до речі. Дякую. І якщо говорити загалом про 25-й рік, я можу сказати, що рік був продуктивний, рік був гарний, наша команда не змінилася. Цей рік всі, хто з нами почав цей рік, з нами його і закінчив. І це мене завжди дуже радує. І до нас приєдналися ще двоє нових людей, яким дуже класно влилися в наш колектив, в нашу команду і вже набувають популярності між нашими клієнтами. Тобто в нас зараз вже працює біля 10 людей. Тобто, ну, в плані, зараз у нас пару дівчат народили дітей, тому трошки вони відійшли, але ненадовго, я надіюся. І, тобто, в плані команди ми зберегли свою команду, придбали ще, <laughs> додали ще двох людей. В плані технологій додали такі ефективні новітні технології, як CO2 лазер, додали лінійку, яка допомагає зміцнювати м'язи малого тазу для жінок і чоловіків. І також додали Машина, яка має спеціальне охолодження, тобто робить процедури такі, як лазерні, ін'єкційні, робить їх більш комфортними. Тобто допомагає контролювати біль, допомагає контролювати, наприклад, гематоми, синяки, якщо запобігати під час процедури. Тобто, ну, от такого плану технологій. Також додали технології, ще покращили додатково до того, що в нас було, додали технології, які дуже ефективно працюють на відновленні волосся. І я побачила цей результат на собі. Це ін'єкційні технології, а також технології за допомогою ультрасаунду, які використовують екзосоми. Це препарати, технології, які тут одобрені FDA в Америці, і ми вже їх почали використовувати в 2025 році на початку і вже цілий рік використовували, тобто ми вже бачимо реальні результати.
Тобто у 2025 році він буквально у вас про поповнення, як і в команді працівників, як і буквально дві дівчинки, які будуть народжувати, ну і, власне, з новими процедурами і новою технікою.
Так. Так.
Наталя, нагадайте нашим слухачам та глядачам, які ще процедури у вас можна зробити, окрім тих, які ви назвали.
Угу. І ще хочу сказати, 25-й рік у нас просто дуже багато було навчання, різних підвищень кваліфікацій, симпозіумів. Я з'їздила, мабуть, на 6 великих симпозіумів по всьому світу, і це насправді дуже цікаво. Ця індустрія зростає дуже швидко, дуже швидко міняється, і ми дуже швидко адаптуємося до цих нових технологій, до нових якихось технік. Які процедури зараз популярні? Минулого року, що було дуже популярно, скажімо так, доглядові процедури, ті, що мають робитися кожен місяць, facials, лазерні процедури, такі як IPL, були ну, найбільш затребуваними. Ми, до речі, в кінці року робили такі підсумкові збори з командою і саме про це продивлялися, де найбільше, хто найбільше зробив таких процедур, хто найбільше цього, і яких процедур ми робили взагалі найбільше. То ботокс був номер один, бо він вимірювався в одиницях, а в одиниці, ну, одна людина може мати 40, 30, 100 одиниць. Тобто це трошки таке не дуже об'єктивне, але все рівно маю зауважити, що <laughs> ботокс все рівно є найбільш популярною процедурою. Другий це саме facials, такі, ну, скажімо, як українською мовою чистки, тобто люди приходять на зволоження, на На те, щоб покращити загальний стан шкіри за допомогою, наприклад, якихось брендових процедур, таких як HydraFacial, OxyGeneo, це процедури, які знімають мертвий слой шкіри без якогось ексцесивного такого шелушіння і зволожують більш глибокі шари шкіри, стимулюють утворення колагену, покращують загальний вигляд шкіри і загальний вигляд обличчя. Ну і, звичайно, процедури для тіла, антицелюлітні, дуже ефективні. Зазвичай люди пробують, подобається і починають ходити. Тобто є початковий курс, який ми пропонуємо, і потім рекомендуємо хоча б раз на місяць приходити для того, щоб підтримувати ці результати. Лишається дуже популярним. І цього року в нас дуже багато людей приєдналися до нашої програми похудіння, і дуже багато людей ми бачили результати, коли втрачали, дехто втратив 100 паундів, дехто втратив 50, хто 20, хто 10. Тобто, направду, результати, які...
Ну, вони вражають, якщо чесно.
Так.
В принципі, і з тою кількістю послуг, які ви надаєте, і от ви кажете, що ви зробили підсумок за рік, і дійсно, ну, це пророблена колосальна робота, величезна робота, тому ну, це дуже класно, і класно, що ви розвиваєтеся, тому що крім просто роботи, ви згадували, що було ще й навчання.
Угу.
Тому, Наталя, чи можете ви передбачити на 2026 рік, що в цьому році буде в тренді? Можливо, що буде модно робити, на які послуги потрібно записуватися? Можливо, ви знаєте, що все ж таки буде сталим, як і було у 25-му, 24-му році, і таким і залишиться в 26-му.
Що я бачу тенденції минулого року, і вони переходять в цей рік, те, що використання, і це те, що я чую від людей, які в моїй індустрії, спеціалісти і загальні тренди, це ми відходимо від ненатуральних якихось додатків до обличчя, скажімо так, за великі губи, за великі вії, за великі скроні, все, що не та.
Тобто все, що можна було наростити або наколоти.
Тепер ми переходимо в натуральність, тобто вигляд, який просто доглянутості людини, яка може собі дозволити виспатися, їсти, харчуватися, їздити на vacation і просто встати І виглядати добре. Тобто оцей вигляд, він направду, ну, набагато легше просто комусь, скажімо так, накачати губи, так? Але зробити, щоб це виглядало натурально, щоб людина просто прийшла на роботу або в колектив до своїх друзів, і вони сказали: "О, класно виглядаєш". І не питали: "О, що вже з губами, що вже з тим?" Тобто, щоб це виглядало просто не напружено, легко. Оцей момент, оцей тренд, він продовжує бути актуальним, і я би сказала, що він росте. І, ну, в зв'язку з цим дуже набули популярності такі препарати ін'єкційні, як Скульптра, Radiesse. Це препарати, які дають стимуляцію шкіри, вони дають довготривалий ефект, вони покращують стан шкіри, вони змінюють текстуру шкіри, дають їй, покращують її таку щільність. І завдяки цьому обличчя виглядає свіжим, але не переповненим, не перегруженим, як було, наприклад, з філерами на основі гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота і філери з гіалуронової кислоти все рівно мають своє місце в індустрії і на наших обличчях. Чому? Тому що ми їх використовуємо для того, щоб заповнювати якісь зморшки, якісь проблеми об'єму, де щось інше просто не буде триматися. Тому ми використовуємо філери, їх не треба боятися, треба просто знати, до кого звертатися для того, щоб це було використано правильно, для того, щоб це було професійно. І знову-таки тенденції доглядові. Догляд вдома, догляд професійний. Обов'язково домашній догляд два рази на день і догляд в медичному спа, в медичних закладах для того, за допомогою лазерів, стимуляції, радіочастотних технологій, мікронідалень, для того, щоб підтримувати гарну прухкість шкіри, її текстуру, її колір. І особливо, коли ми маємо ситуацію, коли дуже багато йде впливу сонця, особливо після літа, прийти, пройти курс процедур для того, щоб відновити шкіру, щоб вона не старіла так швидко. Ну і, звичайно, процедури для тіла. Все-таки те, що, скажімо, наші бабусі, на що наші бабусі, дідусі не звертали уваги на целюліт, вони не знали, що це і до чого.
Угу. Ну, це просто, як вони кажуть, це природа така.
<laughs> То тепер, то тепер всі дуже на це звертають увагу і, направду, дуже багато технологій. То, що ми звертаємо на це увагу, є запрос, І, звичайно, дуже багато нових технологій, і ми їх використовуємо для того, щоб покращувати зовнішній вигляд і відчуття себе.
Ну, я вважаю, що це, напевно, те, що ви сказали, ви якраз зазначили за губи, що дівчатка або вже не женуться за тим, що чим більше, тим краще, а навпаки вже там, в кого дійсно були великі губи, вони їх, ну, намагаються зменшити.
Мгм. Мгм.
І я замітила, що це почалося десь в кінці 2025 року, і зараз, ну, я не знаю, чи правильно сказати, що це тренд, але, ну, нехай так буде, що цей тренд, він зараз навпаки збільшується. Він набуває популярності, де дівчатка хочуть бути більш природніми, тобто красивими і більш природніми, тобто за здоров'я.
Мгм.
Як ви вважаєте, чому знову ж таки все повернулося до, що природні – це краще? Тому що було ж навпаки, ну, тобто, чим більше, тим краще, особливо ще всім розказати, що ось я собі вколола губи, було так-то, так-то, а зараз це все повертається.
Мгм. Я думаю, що загальні тенденції, перше, це тенденції в самій індустрії. Ми більше дізнаємося про цю індустрію, ми більше дізнаємося про анатомію обличчя, як це не дивно сказати, тому що навіть то, що ми знали 20 років, 15 про анатомію обличчя, кожний рік ми дізнаємося більше, тому що раніше ми не вивчали це на такому детальному рівні. Це була загальна така анатомія. Зараз ми дуже багато отримуємо інформації, яка нам показує, наприклад, дослідження, які показують, що філер, той же гіалуроновий філер, якщо ми раніше думали, що він за 8-9 місяців, він абсорбується і все, десь дівається зі шкіри, то зараз ми знаємо, що його залишки лишаються надовго. Якщо ми бачимо зміни, втрату об'єму, то це із-за того, що ми втрачаємо зазвичай свій якийсь жировий оцей об'єм. Тобто в тому, що філер не відходить і лишається ще там на багато років, в цьому немає нічого поганого, якщо ми правильно це використовуємо, цей момент, і дивимося, яка людина була, коли вона до мене прийшла 5 років назад. Ми дивимося на її початковий і дивимося, як ця людина змінюється. Тобто ми не змінюємо загальний вигляд її анатомію її обличчя. Ми коректуємо, при тому пом'якшуємо якийсь вигляд цих проблемних зон.
До чого я веду? До того, що коли ми думали, що філер в губах за 6, 7, 8 місяців розійшовся, як в мене дуже багато, дуже часто приходять клієнти і кажуть, все, в мене вже філер розійшовся, не тримався, і я бачу цей філер. Тобто зараз тенденція яка? Коли ми проходимо вже на другий філер, тенденція розчинити попередній і поставити новий, для того, щоб це виглядало природньо. Раніше ми думали, ага, цей філер, він розійшовся, він розсмоктався, його там немає, ми ставимо поверху новий. І були випадки, дуже багато, я бачу це в клієнтах, які продовжують ходити в місця, де люди просто це продовжують робити, скажімо так, не дуже професійно, коли додається шарами, додається філер. І ми тоді маємо оцю ситуацію, коли губи вже, ну, взагалі виходять за будь-які анатомічні норми. Тому розуміння того, як працює продукт, скільки він лишається в нашій шкірі, скільки він лишається в нашому тілі, для того, щоб правильно направити людину, проконсультувати і сказати ні, направду в тебе не боятися сказати, що ти знаєш, я не відчуваю себе правильно, додавати, і в мене, ну, хоча б 2-3 рази на місяць є ситуації, коли я говорю людині ні, і потім людина проходить, я бачу, що вже хтось там добавив, долив, <laughs> доколов, і інколи просто це виглядає дуже, ну, мені просто якось обідно за ці ситуації, тому що я вважаю, ну, це не вимірюється, оця якість, вона не вимірюється грошами. Все-таки треба мати якусь професійну цю совість, щоб сказати людині, це тобі буде забагато, давай не будемо робити, давай почекаємо, давай виведемо старий філер. <clears throat> І, на жаль, я продовжую бачити такі моменти, коли люди повертаються за чимось іншим. Наприклад, якщо я відмовила робити губи, вони продовжують приходити за іншими процедурами, але я бачу, що, наприклад, вони пішли, зробили десь. Тобто все рівно люди є. Ну, ти завжди знайдеш людину, яка зробить.
Яка зробить те, що ти просиш.
<laughs> Та.
І ви правильно зазначили, ну, це, як на мене, безвідповідальність, тому що все ж таки це і здоров'я людини, і та людина, яка робить ін'єкції, вона несе відповідальність за це.
Угу.
Тому дійсно дуже важливо, що ви це проговорюєте, і дуже важливо, що ви намагаєтеся, коли дійсно бачите, що, ну, немає в тому потреби або можуть бути потім в подальшому якісь проблеми, і що ви це клієнту пояснюєте, тому що, на превеликий жаль, дійсно є такі, які не пояснюють, і тут питання вже навіть не про совість, а про гроші, аби заробити.
Угу. Угу.
Тому, друзі, звертайтеся до спеціалізованих місць, до спеціалістів, які мають ліцензії, які мають кваліфікації, які дійсно багато навчалися тому, щоб робити ті чи інші процедури і робити їх класно і якісно. Тому, Наталя, на завершення нашої розмови нагадайте, будь ласка, нашим слухачам, з якої локації вас можна знайти, з яким номером телефону до вас можна записатись на консультацію.
І ще такий, зараз, секундочку, хочу ще сказати, ще мати таку хоробрість сказати людині: я вам допомогти в цьому не можу, вам треба йти до пластичного хірургу. Оцей такий момент такий також дуже важливий. І я бачила, вчора мали інтерв'ю з Іриною, і направду оцей момент, коли ти говориш, тут я тобі не допоможу, з оцим я тобі допоможу, а тут іди до спеціаліста, який, можливо, тобі зробить більш радикальне втручання, бо в цей період твого життя для цієї проблеми це більш актуально. Ми є у Вілінгу, наша адреса 1111 West Dundee Road, і це у Вілінгу. Наш телефон 847 818 1111.
Наталю, я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Я рада була вас бачити в цьому новому році. Друзі, ми, звісно ж, і всю контактну інформацію, також номер телефону, адресу, все продублюємо в описі під цим відео. І якщо у вас є якісь питання, обов'язково залишайте свої коментарі, і на наступний раз ми обов'язково з Наталією це обговоримо. Тому, Наталю, дякую вам, гарного вам вечора.
Дякую.
А ви, друзі, не перемикайтеся, залишайтеся з нами на одній хвилі 1240 AM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.